Мікс дорослих піжамок Crane, комплектики. Така нічна сорочка йде емочка. Такий комплект піжами йде елічка, штанішки та кофточка на рукавчик. Така йде в розмірі XL. Дуже класна така якість, 100% котон, такий ніжний, м'якенький та дуже приємний до тіла. Така велюрочка, може бути такий домашній костюмчик емочка. Есочка, такий також дуже ніжний та приємний до тіла комплектик. Штанішки йдуть така легесенька баєчка, зручна моделька. Емочка. Емочка така нічна сорочка, дуже ніжне мережево.
Бо я завжди пишу вагу.
Комплектик емочка, елічка, емка, такий новорічний комплектик, есочка, також така класна якість, легесенька, м'якенька баєчка, есочка,
Ні, вона порожня. А, я порожня.
2XL, елічка, така також дуже класна та ніжна тканинка, XL, елічка, есочка, емочка, елічка, XL, М-ка, емочка, елічка. Такий також дуже класний, м'якесенький, серединка йде легенька, м'якенька баєчка, елічка.